І всім привіт! З вами Назар двадцять три К. І сьогодні я вам розкажу, ну сьогодні не розкажу, а тобто буду виживати в підвалі. Ну а перед тим, як я буду розпочинати, всі ми знаємо, ставить, потрібно поставити лайк та підписатися на мій YouTube канал. Не забуваємо телеграм-канал, в коментарях ссылочка на телеграм-канал. А ми розпочинаємо. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, не буду затягувати, я пішов. Якщо на під цим відео п'ять-три лайка, я буду шокований, наскільки ви круті. Куди я попав? Що це за цікаве таке місце? Е, е, Мені кажеться, що я знову потрапив в халепу. Тільки на це знову картопля, гниле уже грибком вирощене це пирожено. Ой, тільки на це. Блін, як тут темно. Є якесь освітлення? Хоч за це дякую. Я вже думав, що я хоч пом... що я зараз знову помру. Шучу, не помру, я б і вижив без, слі... без світла. Хоч, хоч холода тепер так силь... так силь... такого сильного нема. Так, давайте подивимось, що у нас тут є. У нас є ліжко. Ем... Ну, як сказати, що це ліжко? Ну, добре. У нас є ліжко, лампа, як завжди, ці рослини, е, та, е, тарілка, е, оцей камінчик та картопелька. Також листя, ці шини і ось ця прилавка, стіни, ось цей міні-забор, оці листочки, які торчать, і все прочее менее. І сьогодні я должен спробувати, я потрібен спробувати якось вибратись, вибратись з цього місця. Так, ребят, я тільки можу відкривати ці штори і... Це так прикольно. Ну добре, давайте подивимось, що у нас є. У нас нічого такого більше немає, все, що вам сказав, є. Лампа і ось ці психіатричні стіни.
Фух, дуже цікаво з першої сторони. Так, ребятульки. І дивіться, що я на даний момент зробив. Нічого такого немає, просто зробив собі міні-кімнату. До речі, можна ще взяти ось ці прутья і кое-що з них зробити. Типу зробити ось так. Міні-захист. Ну, ви скажете, нащо я зробив цю кімнату, якщо в мене вже є кімната? Просто люблю робити кімнати. І це мені подобається в, кож... в кожному ролиці і навіть на вулиці. Добре, добре. У нас, і я так, у нас тут є все, що потрібно, лампа. І давайте вже приступати вибиратися з цього місця. Я так побачив, тут якась тріщина, і куди я ліжу в кексик, який в плісяні. Ну добре. Нам для цього потрібно зробити якийсь механізм. Для чого, для цього нам і потрібен камінь. Спробую зробити наждачку. Так, шини із покр... покровки. Так, це ось сюди. Це ось сюди тарілочку. І зараз буду робити. Так. Фух, я зробив собі ось такий міні-ножик. Давайте ж його візьмемо. Фух, я зробив ножик. Залиш- Залишилось тільки відрізати ці маленькі шматочки. Так. <clears throat> І. Раз, два, три. Фух. І мене зустрічає якийсь незнайомець. Ти хто такий? Він не відповідає. Ну все. Получай. Стоп. Він кудись пропав? Хм. Стоп. І це я в ньому жив? Ого. Фух. Я вибрався, слава Богу. І... В принципі, мій ролик підійшов до кінця. І всім пока! <clears throat> З вами був Назар двадцять три К.